На T V чотири інформаційна програма «Провінційні вісті». Вітаю вас. Державна служба спеціального зв'язку і захисту інформації зобов'язала мобільних операторів до першого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року забезпечити роботу мереж під час планового, аварійного або вимушеного відключення електропостачання упродовж десяти годин. Відповідне розпорядження Національного центру оперативно-технічного управління мережами телекомунікацій оприлюднили на сайті Держспецзв'язку. Так, згідно з розпорядженням, доступність послуг мобільного зв'язку упродовж десяти годин відсутності електропостачання до першого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року мають забезпечити шістдесят відсотків базових станцій мобільного зв'язку, розташованих у межах кожної області. До першого листопада дві тисячі двадцять четвертого року сімдесят відсотків базових станцій і до першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року вісімдесят відсотків базових станцій. Ну і до першого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року сто відсотків базових станцій мобільного зв'язку, крім мікробазових станцій, мають забезпечувати доступність послуг мобільного зв'язку упродовж десяти годин відсутності електропостачання інфраструктури електронних комунікаційних мереж. Раніше передбачалося, що до першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року не менше сімдесяти п'яти відсотків базових станцій мають забезпечити надання мобільного зв'язку в умовах блекауту упродовж лише чотирьох годин. Із настанням спеки все більше мешканців Тернопільщини проводять своє дозвілля поблизу водойм, проте недотримання елементарних правил безпечної поведінки може звичайний відпочинок перетворити на моторошну трагедію. Лише з початку дві тисячі двадцять четвертого року на водоймах області загинуло двадцять чотири людини, з них четверо дітей. Причиною трагічних випадків часто стає банальна людська недбалість, зокрема купання в невідповідних місцях та у нетверезому стані. Відтепер на Тернопільщині працює водна поліція. Новий підрозділ «Сектор водної поліції» функціонує у складі Тернопільського районного управління поліції. Підрозділ створений з метою профілактики правопорушень та забезпечення правопорядку на водоймах і у прибережних зонах.
Новий підрозділ «Сектор водної поліції» функціонує у складі Тернопільського районного управління поліції. Підрозділ створений з метою профілактики правопорушень та забезпечення правопорядку на водоймах та у прибережних зонах. Як розповів начальник сектору водної поліції Тернопільського районного управління поліції Володимир Івашко, правоохоронці патрулюють на Тернопільському ставі, а також обслуговують інші водні об'єкти області.
Тренуєтесь. Пріоритетних в нас водойм це є в області річка Дністер, яка має довжину в Тернопільській області сто шістдесят два кілометри.
У нас вже були непоодинокі факти браконьєрства, це вилов незаконним методом, а саме сітками ставними. Громадянин було притягнуто до відповідальності, порушено Є Р Д Р. На даний час проводяться досудові розслідування та в подальшому справи будуть спрямовані до суду.
Для належного виконання службових обов'язків поліцейські забезпечені катером з відповідним технічним обладнанням. Співробітники підрозділу проводять спільні рейди з рибоохоронним патрулем, Державною екологічною інспекцією та іншими профільними службами.
Наші основні задачі – це контроль, перевірка судноплавства малих міломільних суден на водоймах Тернопільської області.
Кермувальники таких засобів повинні мати посвідчення судноводія та судновий білет на плавзасіб.
Маєте посвідчення водія на даний момент? Їдьте додому, берете посвідчення судноводія, приїжджаєте, ми перевіряємо, ви собі далі плаваєте, без всяких проблем. Якщо зараз ще раз будете виходити на воду без посвідчення судноводія, вас буде притягнуто до адміністративної відповідальності.
Поліцейські також уповноважені перевіряти водіїв на стан сп'яніння. У разі підтвердження факту нетверезого керування або ж відмови від проходження освідування на порушників складатимуть адмінпротокол за статтею сто тридцятою Кодексу України про адміністративні правопорушення. У літній період співробітники сектору водної поліції стежать також за безпекою людей, які відпочивають на водоймах.
На Тернопільському ставі у нас є два пляжі. На пляжах дуже багато дітей, які зараз на даний момент навчання не мають, відпочивають на канікулах. Ми проводимо профілактичні бесіди з ними, роз'яснюємо, пояснюємо правила поведінки на воді, правила купання.
Водночас поліцейські реагують на виклики та повідомлення громадян про правопорушення на водних об'єктах чи прибережних зонах.
Збір врожаю ранніх зернових та олійних культур в Україні набирає обертів. Жнива дві тисячі двадцять чотири відбувається в умовах, коли ворог цілодобово обстрілює територію України. А ще проблем додають несприятливі погодні умови – спека, яка охопила всю територію України. Проте хлібороби не здаються, мужньо долають виклики, збирають новий урожай, щоб був і хліб на столі, і наповнена казна держави. Попри складні умови, аграрії демонструють високі показники врожайності, особливо відзначилась Тернопільська область. За даними МінАПК, за врожайністю наші сільгоспвиробники лідирують з показником понад сімдесят вісім центнерів з гектара. Загалом наші хлібороби зібрали урожай на площі понад сорок дві тисячі гектарів, а це п'ятнадцять відсотків до площі засіву. На поля області вийшло одна тисяча двісті дванадцять зернозбиральних комбайнів. З них вісімсот сімдесят високопродуктивних іноземного виробництва. Транспортування вирощеного, до транспортування вирощеного готові понад дві тисячі зерновозів. Більше про роботу на полях Тернопільщини дивіться далі у сюжеті.
На Тернопільщині жнива у розпалі. За оперативними даними, усі категорії господарств зібрали ранніх зернових і зернобобових культур на площі понад сорок дві тисячі гектарів, а це п'ятнадцять відсотків до площі посіву. Уже намолотили двісті шістдесят тисяч тонн зерна, озимих пшениці і ячменю. Гороху, озимого ріпаку, розповідає заступниця департаменту агропромислового розвитку Тернопільської О В А Лариса Донецька.
Цього року ще також сприймає, сприяє погода, що дуже жара, і це дуже добре, що вологість треба менше сушити, менше затрат. Вистачає потужності, вистачає комбайнів. І е, наразі якраз е, можна сказати, що вже входить в таку активну фазу жнивна кампанія в області.
Якщо збору врожаю спека сприяє, то для хліборобів це справжнє випробовування. В кабіні комбайна під час збору врожаю температура інколи досягає критичної поділки. Комбайнер Володимир Дячук зізнається, за таких умов працювати на полі доволі важко, але вони не здаються.
Кожна праця важка, але помаленьку робимо, працюємо. Богу дякувати, що все крутиться, збираємо, сіємо.
Після зібрання озимої пшениці соломи, яка залишається на полі, виготовляють палети, які в подальшому використовують для отримання тепла методом спалювання, тобто отримують екологічне чисте паливо.
Кидаємо на покоси, з тих покосів переробляємо потім ці пелети. Маємо прес-підбирач такий круглий, робить круглі тюки, потім ми з них переробляємо пелету для опалення. Багато опалюється шкіл, Марійський духовний центр опалюється, всі школи, окружні, лікарні опалюються цими, цими оси і соломи, переробленими цими пелетами.
Цьогоріч через спекотну погоду жнива розпочалися майже на місяць раніше. Аграрії області очікують зібрати понад два з половиною мільйона тонн зерна та понад вісімсот тисяч тонн насіння олійних культур. Загалом урожай дві тисячі двадцять четвертого року в області становитиме три з половиною мільйона тонн. Докладніше про роботу аграріїв дивіться у черговій програмі Галини Мацейків «Сільський календар» у неділю двадцять першого липня о чотирнадцятій.
Фотокартини як спогад про себе. Денис Кривий жив фотографіями, красою природи і її досконалістю. Та у дві тисячі двадцять третьому році під час виконання бойового завдання на передовій його життя обірвалося. Дружина Дениса у пам'ять про чоловіка організувала виставку «Краса Бузького гарду». Його робіт в обласному художньому музеї Тернополя. На ній побувала наша знімальна група.
Хобі, яке переросло в професійну роботу, а тепер залишається тільки на картинах. Талановитий Денис Кривий протягом десяти років працював над фотороботами. З початком повномасштабного вторгнення чоловік волонтерив, а пізніше пішов служити у підрозділ С С О. Та, на жаль, у травні дві тисячі двадцять третього року його життя закінчилося трагічно під час виконання бойового завдання. В пам'ять про Дениса в Тернополі відбулася виставка його ста двадцяти двох робіт.
Мене вразила е, от поєднаність, знаєте, тут дуже е, присутні яскраві кольори, І в той же час дуже такі тендітні ніжні гами, такі пастельні, тумани, це така димка зимова, світанкова. Ну, тобто це треба вміти передати. Як це бачить чоловік, ну це взагалі щось неймовірно.
І це для мене дуже таке живе і, і те, що я знаю. І саме краще, я навіть не ожидав, бо я сьогодні бачив ту виставку, так заходив, що тут Миколаївський край, Миколаївська область, де в нас в Тернополі того нема.
Денис Кривий працював із National Geographic, неодноразово перемагав у міжнародних конкурсах та отримав за свої роботи чотири нагороди. У домашніх архівах сім'ї збереглося відео, яке він створив, коли старшій дочці в садочку дали завдання розповісти про професію батьків.
Я професійний фотограф-натураліст, тобто фотограф дикої природи. Основним моїм завданням є створення фотоматеріалів для різних видань: енциклопедії, міжнародні та українські журнали, регіональні путівники. Сама професія вимагає величезного терпіння та фізичної витривалості. Часто доводиться працювати в важких природних та погодних умовах. Але те відчуття ейфорії, яке виникає під час зустрічі з природою один на один, перекриває будь-які труднощі.
Чоловік горів цією справою, навіть коли не було можливості цілком поринути у це заняття, він робив це для себе і вкладав в свої роботи душу. За словами дружини Дениса, його фотографії – це небайдужість, захоплення і досконалість.
Є фотографія з кометою, яку він планував зробити, як тільки дізнався про те, що вона летить, але не міг зробити це, тому що було хмарно і просто не було нічого видно. І все ж таки, коли вдалося, то це була неймовірна радість, неймовірне щастя. Він одразу ж зібрався і вночі полетів її знімати. А, тому кожна фотографія – це більше, ніж фотографія, вона має свою історію.
Дружина організувала вже дванадцять таких пам'ятних виставок по Україні. Будь-яку із виставлених робіт можна купити, адже головна мета заходу не тільки показати красу Миколаївського краю та ознайомити з творчістю Дениса, а й зібрати кошти для підрозділу С С О, у якому служив герой.
Нагадуємо, що Верховна Рада України ухвалила законопроект, згідно з яким дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні більше не переводитимуть годинників на літній час. Востаннє це зроблять двадцять сьомого жовтня. Метою такого рішення є захист здоров'я населення, адже більшість науковців та лікарів вважає, що щорічне переведення стрілок годинника на одну годину вперед згодом назад призводить до негативних наслідків, зокрема, значне погіршення стану здоров'я громадян у період адаптації до літнього та зимового часу. У соцмережах між українцями спалахнули суперечки за і проти. Як відреагували на нововведення тернополяни і гості міста, допитувався Назарій Голуб.
Ну і в Україні сьогодні, за словами синоптиків, найспекотніший день літа, а вже від завтра, вісімнадцятого липня, передають зниження температури. Незначне похолодання спостерігатиметься і на території нашої області. Про це докладніше у тернопільській погоді одразу по завершенні випуску новин. Насолоджуйтесь теплом і бережіть себе. Добрих новин і до зустрічі на T V чотири.